Майстри пензля відзначають своє професійне свято. Виставка «Ідея» об'єднала кращі творчі роботи представників обласної національної спілки художників. Портрети, пейзажі, натюрморти, твори сакрального мистецтва – все це відображає красу рідного краю і людської душі. Таке розмаїття тематичної виставки не випадкове, зазначає керівник спілки Микола Якимечко.
Виставки, котрі відбулися в нашому залі, вони до певної міри будуть дисциплінувати митців нашого краю в тому сенсі, аби вони не просто несли карпатський пейзаж, але аби вони несли мистецтво мислене, яке має відношення не просто до змалювання натури, не просто портрет, не просто пейзаж, не просто, скажімо, натюрморт, а створене. Тому що те, що створюється, власне, наближає нас до творця.
Обласна спілка художників налічує понад 70 митців, найстаршому за 90, а наймолодша представниця спілки нещодавно закінчила Інститут культури та мистецтв. Едуард Никоноров у спілці з 88-го року. На виставці презентує картину «Колаж». Каже, її зміст кожен може трактувати на власний розсуд.
Картина, мистецтво, то щось таке має бути високе, духовне і красиве. А внизу, значит, изображено плотское, как оно называется, материально, да. Одно без другого існувати не может. Ну, духовное вверху, а скажем, материальное внизу.
Планку професійності місцевих художників значно піднімають експозиції, які регулярно відкриваються у виставковій залі НСХУ. Це, як правило, роботи відомих в Україні та за її межами митців.
Не пройшло і року, як в нашому залі були і твори всесвітньо відомого іспанця Ентоні Міро, і чудового художника українського Володимира Богуславського, і майстра гарячої емалі з Одеси Сергія Лиховида. Окремою моєю такою гордістю є візит академіка Стороженка із своїми учнями.
Європейське місто – це місто, в якому вирує культурне життя. Так от, в нашому місті завдяки митцям культурне життя вирує.
Триватиме виставка «Ідея» до наступного тижня. Традиційно День художника в Україні відзначають у другу неділю жовтня. Ольга Цьома, Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.